Це дуже потужні приватні медичні компанії, як медичні центри, так і лабораторії, які, власне, відіграють досить суттєву ключову роль в медицині українській. І ми проводили аналіз даних до початку повномасштабного вторгнення і бачили, що тільки в наших учасників обслуговується більше 10 мільйонів українців. На сьогоднішній день, в зв'язку з втратою частини території тимчасово і виїздом, який відбувся по нашому населенню, ми говоримо про більше 8 мільйонів українців, які обслуговуються на сьогоднішній день тільки в мережі тих закладів, які є учасниками Асоціації приватних медичних закладів. Тобто ми розуміємо, що їх є більше, а ми ставимо собі завдання також розширити наші ряди і залучити максимальну кількість учасників приватної медицини. Адже наш голос сьогодні має бути досить гучним, і ми хочемо говорити про те, що варто наразі вже в таких умовах міняти сприйняття в Україні, сприйняття приватної медицини і орієнтуватися на потреби наших громадян, адже люди хочуть отримати найкращу медичну допомогу, вони хочуть отримати її в достойних умовах, вони хочуть отримати достойну для їх людської гідності ставлення.